Один реалістичний день українського підприємця, власника будівельної компанії. Додивіться це відео до кінця і будете здивовані моїм графіком. Прокидаюсь о шостій тридцять. Ранкова молитва. І біжу робити всю свою morning routine. Вбираюсь у модний outfit і йду годувати свого песика. Після цього обов'язково провожу час з сім'єю. Сніданок, ну і вже після цього відвожу діток до школи. І вже о восьмій тридцять починаються робочі справи. Фух. Забери, завантаж, відвези, і це все тільки початок. Близько десятої забираю свою ММДМницю. Ой, СММницю, ну ви зрозуміли. Випиваю чергову каву і тепер їдемо на виробництво. Паралельно я, звісно ж, вирішую робочі питання. Дорогою заїжджаю на заправку, а потім епіцентр за матеріалами. І о першій, ура, я на виробництві. Звідти швидкий телепорт на перший об'єкт. Сюди я, власне, і віз ті стільниці та дошки. Також тут знімаю контент для вас і після того всього заїжджаю на робочу зустріч. Домовився за доставку, оплатив борги, виконав норматив по канату і гайда далі. Лечу на інший об'єкт. Про нього я вам теж знімаю відосик. І після всіх справ у мальовничих Карпатах їду спершу на ще одне виробництво, а вже потім забираю діток зі школи. Разом заїжджаємо за продуктами і вже ми їдемо додому. День закінчується близько дванадцятої. А яким виглядає ваш день?